Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A три A два Crew. Enforcer сьогодні ПТшечка у нас колекційна шостого рівня. Вона вже не нова, вона вже була в грі. І також можна сказати, що на цю ПТ САУ є ось такий чумовий просто камуфляж, реально прикольний. Е- і взагалі ПТшечка з мігалками, і ну, мені здається, що реально вона непогана. Стосовно того, як виставлене спорядження, стоїть таким чином, амуніція у мене стоїть так, боєкомплект виставив десять, дванадцять, двадцять вісім і обладнання стоїть таким чином. Якщо комусь це потрібно, набір, нагадаю, коштує двісті дев'яносто п'ять гривень, туди входить ПТ САУ, також туди входить дні прем-аккаунту, срібло і так далі. Тут можна подивитися, що нам дали. Нам дають двісті п'ятдесят тисяч срібла, преміум аккаунт тридцять днів, до речі, друзі. Enforcer, слот один, бустери вільного досвіду двадцять, бустери кредитів двадцять штук, досвід екіпажу двадцять штук, кіткоїнів тисяча триста шістдесят п'ять, хто ще не забрав свого регресора на максималках, непогано. Бустер бойового досвіду двадцять штук. Отакий от е, набір за двісті дев'яносто п'ять гривень можна взяти, хоча б заради того, що забрати преміум аккаунт тридцять днів, блін, це відбувається е, майже просто з головою. А тут ще й танчик цей е, ПТ САУ в додачу. Давайте швиденько пробіжимось по характеристикам, подивимося, що е, тут є. Міцність ПТ САУ дев'ятсот, лоб башти сімдесят шість, корпус сто. Тут е, цікаво, до речі, е, борта сорок п'ять п'ятдесят п'ять, корма двадцять п'ять двадцять п'ять, ймовірність загорання п'ятнадцять, радіус огляду двісті п'ятдесят три метри. І ми поставили замість продовження цієї історії, ми поставили маскувальні сітки. Маскування шістдесят шість, сорок шість і двадцять два, що дуже непогані показники. Шкода на хвилину, друзі, на шостому рівні дві тисячі двісті п'ятдесят вісім. Час перезаряджання п'ять дев'яносто вісім, тобто у нас має показуватися шість секунд. Середнє бронепробиття броні сто сімдесят п'ять, двісті сорок три і сорок п'ять. Тут під калібри голда. Середня шкода буде двісті двадцять п'ять, сто дев'яносто і двісті сімдесят на осколкофугасних. Час зведення чотири і два, це довго. Кути вертикального наведення двадцять вгору, десять вниз, друзі, десять градусів. Максимальна швидкість сорок кілометрів на годину вперед, десять, одинадцять назад, середня швидкість тридцять два. Це, в принципі, все, що нам потрібно було знати. І давайте підемо зараз, е, зіграємо три бої і подивимося, на що спроможна ця ПТ САУ Enforcer. Е, хотілося б думати, що вона непогана. І з бустерами зараз пограємо, подивимося.
Поїхали!
Е, стандарт буду грати свій. Так, шість секунд у нас показується. Е, стосовно того, тих сорока кілометрів, яка вона їде на годину, е, здається, що ПТ САУ дуже важка. Оце перше враження, е, що я зараз відчуваю. Важка і дуже погано е, розганяється. Але подивимося, що в неї за гармата. Е, ми виходимо з тридцяти сантиметрів на сто метрів в розкиді. Це означає, що гармата достатньо непогана. Е, пересвітили нас вже по правому флангу. Ну, слухайте, друзі, по двісті тридцять кидати кожні шість секунд, це реально прикольно. Ну, мені так здається. Не знаю, як скажуть там спеціалісти-статісти, але мені подобається. Е, також тут е, плюс тридцять до польоту снаряду стоїть. А ми маємо ще адреналін. І так як я і сказав, що по характеристикам видно, що гармата достатньо точна, дві стежки там мають справлятися. Супер. А зараз поїдемо на мусорський ПТ САУ, трошки пограємо. Стосовно гармати, дуже сподобалась гармата. Реально. Поки що не зрозумів, куди влучив, але окей. Ну, окей, ладно, нехай. Ми ознайомлюємося тільки з цією ПТ САУ і нічого страшного я в цьому не бачу. Я гадаю, що це все одно буде перемога. Тут Хілкат залишився шотний. І зараз його вже доберуть.
А може і ні. Може, чувак зараз згорить і все. І квас ще не проб'є, і, ну, Супер Хелкат е, дуже непогана СТшка, ПТшка. Тому тут заруба цікава. Ну, звісно, якщо б е, квас не забрав би його, це просто крінж би був. Тому не знаю, як сказати. тисяча вісімсот сорок. Майже відбив середню шкоду по аккаунту. І третій клас, до речі, ми заробляємо. Стосовно того, от мігалки мені дуже подобаються. Мерехтілки. Мені також обвіз подобається для Каро сорок п'ять тонн, там де теж є мігалочка. Мерехтілочка, давайте будемо так називати. Так, граємо проти п'ятих рівнів. Ну, тобто танчик непоганий, навіть е, просто пограти для різноманіття мені дуже сподобався. Мені подобається ця гармата. Тобто, із того, що я вивіз з минулого бою, мені реально сподобалася ця гармата. Просто треба звикнути до того, як він пробивається. Вона. Щоб зрозуміти, щоб нас не пробивали вороги. Я гадаю, що не буде тут важких танків. Перум сюди, мабуть, дарма приїхав. Тому що у нас зараз буде гратися, мабуть, корабель. Нема танків взагалі на лівому фланзі. Зараз бідолагу із Т Р В там протиснуть, а буде правий фланг гратися. Пантера поїхала, К В два. Е, ну, зараз не буде варіантів, вони будуть все одно зміщатися на правий фланг. Тому я гадаю, що варто почекати. Або, в принципі, можна поїхати і допомогти. У нас є Д П М.
Блін, а хто там ще такий розумник? Там ще хтось стоїть. І хтось теж ДПМний, і мені це не подобається. Кріос, да? Кріос. Ну, це я в Кріоса тоді і влучив, коли не влучав е, в сушку. Заднього ходу взагалі немає, можна так сказати. Ну, тупо не їде назад. Так, це ще одна перемога, але в цьому бою я хоча б вижив. І це добре. Не накидав я тут нічого цікавого, але... Ну, не знаю, постріляти вийшло. Борта башти в нього броньовані, я лише не розумію, треба зрозуміти, як ними користуватися. Для чогось це зроблено. Тобто не може бути так, щоб е, борта були зашиті, а типа ними не користуватися. А поїду зараз з СТшками, якщо СТшки поїдуть на фланг. СТ їдуть на фланг СТ. Ні, не їдуть. І Пуділь з нами грає. Не, не цікаво, цікаво. Бластероїд у нас. Це просто жесть. У нас супер-мега круті танки зібралися. Тог два. Тільки фарбу подряпали, а що ж делать? Он, Су сто Y. От Су сто Y треба грати. Куди снаряд дівся? Пуділь, тримайте його на цьому, на каточці, і все буде добре.
Так, гармата дуже непогана. Вона влучна, вона точна, вона пробиває. Я, в принципі, е, гадав, що треба буде поставити на калібровані снаряди, але не довелось. В принципі, вона пробиває непогано. Ну і, друзі, я ж стріляю в своєму стилі. Як, як завжди, я майже не зводжусь, ну, ви все бачите і самі. Мені здається, що достойна ПТшка за а, ті маленькі гроші, які за неї просять. Ну, враховуючи той набір. Втече. Він втече і він втік. Так, а там що у нас? АФКшничок. Поїхали АФКшника пограємо. Середуху, може, отоб'ємо, якщо вийде. Е, єдине, що не подобається, дуже довге зведення. чотири секунди для його це дуже довго. Трошки б швидше, ну тоді був би імбаланс, мабуть, і е, не цікаво. То що я хочу сказати? Ну, бачите, так сталося, що, в принципі, три бої, три перемоги. Звісно, не за рахунок мене, тому що другий бій там щось взагалі було шістсот шкоди, тут тисяча шістсот, там тисяча п'ятсот. Е, це небагато, це навіть мало. Але справа в тому, що грається в ТСАУ комфортно. І якщо не фанитись просто так, а грати на результат, я думаю, що можна досягти непоганого результату. І такий набір коштує всього двісті дев'яносто п'ять гривень. Тому, друзі, кому цікаво і кому потрібні кіткоїни, я думаю, що набір вартий вашої уваги. І, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, напишіть стосовно цього танка, що ви думаєте про цю ПТ САУ в коментарях. Буду вам дуже за це вдячний. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна, вам гарних боїв, пока.